Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Генеральний директор «Шахтаря» знає на 100%, що Мудрик не вживав допінг. Таловеров став найкращим гравцем за оцінками Плімута у матчі з Манчестер Сіті. Реал назвав суму, за яку готовий відпустити Луніна. ФІФА приховано лобіює інтереси Росії. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін прокоментував позитивну допінг-пробу вінгера Челсі Михайла Мудрика. Мудрик особливий, так, зараз у нього проблеми з допінгом, і ми всі намагаємося йому допомогти, тому що я знаю цю історію зсередини і знаю на 100%, що він не вживав допінгу. Для Мудрика вживати допінг – це нонсенс, тому що з його природних навичок він уже все має, і головне – швидкість. Якщо ви не знаєте, як керувати Феррарі, краще не торкайтеся Феррарі. Челсі змінив багато тренерів, один прибуває за іншим, тому йому важко знайти, скажімо так, свого тренера. Але я на 100% знаю, що він дуже унікальний гравець, сказав Палкін. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український оборонець Плімута Максим Таловеров отримав високі оцінки за свою гру у вчорашньому поєдинку Кубка Англії проти Манчестер Сіті, де став автором єдиного гола своєї команди. Аналітичний портал WhoScored оцінив виступ 24-річного футболіста в 7,8 бала, що виявилося найвищим показником серед гравців Плімута. Схожу оцінку Таловерова виставив і SofaScore – 7,7 бала. Лише воротар команди Конор Азар отримав вищий бал – 8,0. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Голкіпер збірної України Андрій Лунін може покинути мадридський Реал. За даними іспанських ЗМІ, головним претендентом на підписання українця влітку є Манчестер Сіті, оскільки Пеп Гвардіола особисто високо оцінює гру Луніна. Реал уже визначив суму, за яку готовий продати воротаря. Флорентіно Перес хоче отримати 40 мільйонів євро. У поточному сезоні Лунін відіграв 9 матчів, пропустив 11 голів і 4 рази зберіг ворота сухими. Також українець відзначився гольовою передачею. Це перший асист воротаря Реала у Ла Лізі за понад 30 років.
Президент ФІФА Джанні Інфантіно заявив, що організація готова зіграти свою роль за умов укладення мирної угоди у війні РФ проти України, але поки його ніхто не просив розглянути можливість допуску російської збірної до чемпіонату світу 2026. Ми всі сподіваємося, що мирні переговори пройдуть успішно, бо я вважаю важливим, аби ми підтримували мир у всьому світі, а не тільки у футболі. Якщо футбол може зіграти хоч якусь роль у встановленні миру, то звісно ми зіграємо свою роль. І ми сподіваємося, що всі країни світу зможуть грати у футбол, сказав Інфантіно The Guardian. Допуск Росії до чемпіонату світу 2026 – ні, мене не питали. Я думаю, що є більш важливі теми для обговорення, коли ви обговорюєте світ, ніж футбол, але ми хочемо, щоб грали всі країни. Головний тренер «Епіцентра» Сергій Нагорняк висловив претензії до організації проведення матчів у другому дивізіоні. Коли розпочалася війна і ми півроку взагалі не грали в футбол, будь-який формат був прийнятний. Потрібно було зберегти футбол взагалі. Нині ж цей формат особисто мені не до вподоби. Наш клуб влітку голосував проти поділу на групи А і Б. Ми хотіли звичайний класичний формат на 16 чи 18 команд. Формат першої ліги треба міняти однозначно. Хто скаже, що це більше роз'їздів, відповідно більше витрат. Але повірте мені, якщо кількість виїздів збільшать на 3-5, то витрати зростуть на умовно мільйон гривень, але це не такі вже величезні кошти. Онині ми що маємо? Хуста немає, ФСК Маріуполь, скоріш за все, не стане теж, з Діназом питання. Розумієте, було б в чемпіонаті 16-18 команд, то зняття однієї-двох команд на ньому б особливо не позначилося, хоч якби це прикро не було, що клуби припиняють своє існування. З огляду ж на теперішній формат проблеми більше. От зніметься ФСК Маріуполь, і що ми матимемо? Виходить, що всі команди з групи А матимуть просто так плюс 6 очок без боротьби. Перевага над командами з групи Б, звісно ж. Дуже сподіваюся, що з наступного сезону ми побачимо змагання у першій лізі в традиційному форматі без поділу. А перерва між першим та другим етапами – та це просто жах. Тренуватися без повноцінної ігрової практики понад 4 місяці. Це дуже велика пауза. Як на мене, стартувати можна сміливо з середини березня, поки з форматом гармидер. Чемпіонат вже взагалі мав спершу стартувати в одну дату, потім в іншу, а розпочався в третю. Треба щось думати, змінювати. З нинішнім форматом і тим, що в нас клуби зникають, спортивний принцип руйнується. Я вже навів приклад з ФСК Маріуполем. Регламент зберігається, за ним все правильно. Дають технічні поразки одним, нараховують бали іншим. Питань немає, все законно, але є над чим працювати в плані формату, як на мене, сказав Нагорняк у коментарі українському футболу.
Президент УАФ Андрій Шевченко провів зустріч із президентом Федерації футболу Туреччини ТФФ Ібрагімом Ехтемом Хаджі Османоглу. Переговори відбулися в таборі та на тренувальних базах національних збірних Ріва Хасан Доган. У зустрічі також взяли участь генеральний секретар ТФФ Абдулла Аяс, головний радник ТФФ Юсуф Аркель та генеральний секретар Федерації футболу України Ігор Грищенко. Сторони обговорили розвиток міжнародного футболу та поділилися ідеями щодо спільних проєктів у межах співпраці між федераціями двох країн. Після зустрічі Хаджі Османоглу та Шевченко обмінялися футболками національних збірних. Контракт Клаудіо Раньєрі з римським клубом чинний до завершення сезону. Щоб очолити Рому, італійський тренер відклав вихід на пенсію. Як повідомляє Нікола Скіра, власники клубу сім'я Фрідкін прагнуть переконати Раньєрі залишитися на посаді. Керівництво вовків готує для нього пропозицію продовжити угоду ще на один рік. Раньєрі став головним тренером Роми в листопаді 2024 року. Спочатку передбачалося, що він працюватиме до кінця сезону, після чого займе посаду в структурі клубу. Нагадуємо, що за Рому виступає український форвард Артем Довбик. У поточному сезоні він провів 33 матчі, забив 13 голів і віддав 4 результативні передачі. Інгулець підписав українського півзахисника Крістіана Свистуна, про що повідомила агентська компанія «ПроСтар». 21-річний лівий вінгер приєднався до команди Василя Кобіна на правах вільного агента, уклавши контракт терміном на півтора року до 30 червня 2026 року. Свистун є вихованцем Дніпра. Раніше він виступав за СК Дніпро-1, Агробізнес та другу команду Полісся. У нинішньому сезоні він провів 12 матчів у другій лізі за житомирський клуб, відзначившись одним асистом. Полісся офіційно оголосила про підписання бразильського півзахисника Валліфера. 19-річний вінгер переїхав в Україну як вільний агент і уклав контракти з вовками на 3 сезони до 31 грудня 2027 року. Інші деталі угоди не розголошуються. Відповідно до регламенту він зможе виступати як за Полісся 2, так і за Полісся Ю-19. Валіфер є вихованцем бразильського клубу Байя, де розпочав професійну кар'єру. Він став одним з найкращих бомбардирів команди Ю-20, забивши 7 голів у 20 матчах, після чого провів свої перші 3 поєдинки за головну команду. Нападник Барселони Роберт Левандовський відзначився забитим м'ячем у матчі 27-го туру Ла Ліги проти Реал Сосьєдада. Цей гол став для польського форварда 34-м у сезоні, що робить його найрезультативнішим у складі Барси. Для порівняння, минулого сезону він забив 26 разів, а позаминулого 33. У нинішній кампанії 36-річний Левандовський має в активі 21 гол у Ла Лізі, 9 у Лізі чемпіонів, 3 у Кубку Іспанії та 1 у Суперкубку Іспанії.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.